Вітаю вас на каналі zhemych, я создав свою команду УПЛ в SERIE A. Буде цікаво, приємного перегляду. Ну що, guys, такий, бачите, составчик: атака Мудрик, Довбик, Циганков, півзахист Маліновський, до речі, все одно був Судаков. Далі Піхальонок, Шапаренко і центр захисту максимально новий. Це Миколенко, Попов, Бондар і Конопля. І на воротах Трубін. На заміні ми бачимо Луніна, Зінченка, Ваната, Забарного, Талавєрова, Зубкова, Тимчика. І ще там парочку підписати, але що то <laughs> до хера бабок за не хоче. Я такий думаю, а окей, це я поговорю про Судакова. Я думаю, побачимо, як качаються ці захисники. Попов, Бондар, Конопля і Миколенко, бо тому що перед тим був Зіна, був Забарний, був Тимчик і був Бондаренко, і вони що то слабо качались. Побачимо, як це буде, тому let's go. Ми в SERIE A, хто не поняв. Парні, закінчився перший сезон, і ми дивимося наш составчик, як наші гравці себе розвивали. Бачимо: Мудрик плюс 380, Довбик плюс 1, не, плюс 2, став 85, непогано. Циганков плюс 1 став 83-м. Ні, Довбик плюс 1, вибачаюсь. Маліновський плюс 1, вроде 77-м був. Піхальонок плюс 1 був 74-м. Вітя Шапаренко плюс 1. Що то взагалі не качаються, ні, за сезон. Хоча я дав їм всі установки, був 79-м. Конопля плюс 2 був 71-й, вроде би. Бондар плюс 1 був 75-й, Попов аналогічно, Миколенко плюс 1 був 77-м. Трубін хорошо прокачався. Трубін був в 79-м, який я його купляв, і він зараз з Луніним. Лунін, який сидів на банкі і получив плюс 1, а Трубін, який грав, получив плюс 3. Зіна плюс 1, Ванат плюс 1, Забарний плюс 1, Тимчик плюс 1, Зубков на місці, Таловєров був 60 якийсь там, чи четвертим, чи п'ятим, не пам'ятаю, чи 66-м. Хоча плюс 3 вроде би він качнув, 67-м вроде би, 66-м чи 67-м він був, плюс 3. Такий собі перший, звісно, сезон прокачки. Побачимо, що зараз, яке вони місце зайняли, але, судя по прокачці, місце вони зайняли невисоке. А ні, дивіться, сьоме місце в SERIE A, непогано. Непогано в Ла Лігі і в АПЛ вони теж займали такі місця. Сьоме місце, да, тут команда хуже, ніж в Ла Лігі, я АПЛ не дивився, подивіться обов'язково.
61 очко. Ми не попали в Єврокубки, вроде би, наскільки я зрозумів. Побачив. Вроде би не попали. І нас 67 очей, да? Ні, на 61 очко, а у першого місця 84. Відрив є, але він не такий і жорсткий, як то кажуть. Так, ладно, перше Мілан, третє Інтер, друге Інтер, третє Фіорентіна, що вона там робить? Четверте Юве, п'яте Рома, шосте Наполі. Тобто всі топ-клуби, крім Фіорентіни, що вона там забула, я хз. До кубків переходимо. Ми вилетіли в Кубку Італії в одній другій від Інтера. В одній четвертій ми виграли Мілан 3-2. В одній восьмій ми виграли Болонью. Вибачаюсь, в одній восьмій ми виграли Дженоа 3-1. В раунді 20 на 16 ми виграли в Реджіна 2-3. Раунд 1 ми виграли в Торіно 1-2. Предсезоночку ми, естественно, програли, у нас 3 нічиїх. <laughs> Покажу вам Лігу Конфедерації, да? <laughs> Виграв Челсі. Челсі такий Челсі. <laughs> Ха-ха, хорош. Так, бомбардири серії А. Артем Довбик, 19 голів. Четверте місце, перше місце Лаутаро Мартінес, 26. Да, Довбику, звісно, тяжело, конкуренція велика. Максимально велика конкуренція. Вітя Циганков 16 голів. Непогано, непогано, Вітьок. Більше ніхто не забивав, жаль. По гольовим пасам Вітя Циганков 10 голів пасів. Перше місце в Педро Консалвес 12 голів пасів, це гравець Ювентуса. Треш. Маліновський Руслан 7 гольових пасів. Not bad. Михайло Мудрик 6 гольових пасів. По сухим м'ячам перше місце Інтер, а наш Анатолій Трубін 5 сухих м'ячів. Такий ось виявився сезончик. Не самий вдалий, як на мене, але вперед, вперед на ще 3 сезончика. Щас будуть вони качатися ще краще і надіюся, ми хоч щось та й заберемо. Парні, команда сезона. Довбик, раз, Циганков, 2, Мудрик, 3. Що може бути краще? До речі, в минулому сезоні за перший сезон був в команді сезона Циганков, але я вам забув сказати, тому зараз повторю. Циганков два рази в команді сезона SERIE A. Це дуже сильно, це дуже потужно. Спасибо, пацани. Ну, в принципі, те, що тут ця тройця, я їх, чесно, не здивований. Не здивований. Так, дивимося, Мудрик 83 став, да? Мудрик плюс 3. Довбик був 86-м, да, вроді би був. Я 85-й був, плюс 2, став 87-м. Циганков на місці 85-й, а чого так не качається? Маліновський 78-й на місці, Піхальонок 76-й на плюс 1, Шапа щось не качнувся вообще. Бонда, Конопля, точніше, плюс 1, Бондаранко не качнувся. А, ні, вони По плюс одному качнулися з Поповим. Миколенко теж вроде плюс один. Ні, Миколенко на місці, і Трубін плюс 2. А чо не качаються? Лунін плюс 1. Ні, подожди, Трубін навіть плюс 4, Лунін плюс 1, а Трубін плюс 4. Зіна плюс 1, Ванат плюс 1, Забарний плюс 1, Тимчик на місці, Зумков на місці, Талавєров вроде плюс 1. Чому вони так слабо качаються? Я хз, давайте подивимося, які вони місця зайняли. Тобто вони за два сезони майже ніяк не прокачалися. Це для мене максимально дивно. Тому що в Ла Лігі і АПЛ вони себе так не поводили. Це я говорю, просто що захист не качати, це понятно. Ну це пешеньки і на мої топ-гравці, я хз. Так, ну що, ми вже четверте місце зайняли. Це вже єврокубочки, це вже хорошо, це вже ЛЧ, це вже very good, це вже wonderful. Да, два сезони ми провели без єврокубків. В другому сезоні ми зайняли 70, набрали 72 очка. В першому сезоні ми набрали 61 очко. Тобто різниця 11 очей, це дуже багато. Перше місце хто забрав? Мілан, наверное, да. Перше місце Мілан, 80 очей, Рома друге 80 очей. Ха. І, кстати, по голам. По чому Рома краще? Мілан краще. Давайте подивимося, по виграшам не краще, по забитим голам не краще, по пропущеним краще. Я не знаю, по чому рахувалося, але чомусь Мілан перше місце зайняв. Окей. Третє Інтер. А де Наполі? Наполі щось в цьому году поплив, да? Наполі зайняв аж дев'яте місце. Отак, дивимося і кубки. Ми забрали Кубок Італії, це вперше, вперше. АПЛ ми взагалі кубки не брали, Ла Ліга ми кубків не брали. SERIE A, добрий вечір. Ми виграли Інтера. На протязі двох сезонів я ні разу не виграв Інтера, ми команда не виграла. Давайте. Одна друга. Лаціо 3-4. Вообще рахунок. Одна четверта. 1, 2-1 в Суті Дор, не знаю, як він правильно читається. Одна восьма. В Кальярі 4-2. Раунд 1. Раунд 2, точніше. А ми цей раз починали з 1-8. Прикольно. Минулий раз ми починали з цього, а тут з 1-8 почали. Предсезоночку ми програли, у нас одна нічия. Фінал Ліги Європи. Мені дивно, що Славія в фіналі Ліги Європи ще виграла Байер Леверкузен. Сюди. Ліга Конфедерації, Челсі. Донецький Шахтер виграв Лігу Конфедерації. Сюди. Це в минулий раз я записував на якомусь досіку теж був Шахтар вигравав. І зараз. Красавці. Судакова просто не купив у них, то вони виграли. Сюда, Артем Довбик, перше місце, 22 гола. Віктор Циганков, 17 голів, п'яте місце. Що за більше ніхто не забивав. А де Мудрик? По гольовим пасам у нас вже не так все красиво. 8 гольових пасів. Ну да, там перше місце 10. Ну коротше. Віктор Циганков 8 гольових пасів, Артем Довбик 7 гольових пасів. Більше нікого немає. Мудрик, що теж жахливо провів сезон. І по сухим м'ячам Ого, Марк Маньян 14 сухих м'ячів, ніфіга собі. А де Трубін? Трубін 7. Такий ось виявився другий сезончик, ми попали вже Єврокубки. Перший сезон у нас був такий прострілочний, зайняли сьоме місце, в другому сезоні ми зайняли четверте місце. Це просто вау. Це хорошо, ми потихеньку качаємося, да. Маліновський, я так поняв, не стане стане ще хуже, ніж Судаков. Ну, Маліновського взяв, чисто попробувати, пацани в коментах писали, попробуй. І так само з запасними гравцями туди теж понакуплю українців, щоб вони один одного міняли. І ми бачимо, що Забарний плюс-мінус, але ну такої собі, а все остальне ну просто на місці, просто на місці плететься і плететься. Коротше, по захисникам знову не качаються, я хз на захисників, чому вони українці наші не качаються. Можливо, це так запрограміровано грою, але ми йдемо в третій сезон. Команда сезону третього в серії А. Віктор Циганков і Михайло Мудрик. Циганков три сезони підряд стає кращим, але качається він максимально жахливо. Не знаю чому, що то їм в серії А дуже тяжко. Не знаю, з чим це зв'язано, але габелек тяжко. Ви подивіться, всі тупо гравці Роми, походу Рома чемпіон. Що подивимося? Дивимося, Мудрик 84, був 82, якщо не помиляюсь, правильно? Довбик 80, був 87, став 89, Циганков був 85, став 88. Тобто в третьому сезоні вони отримали жорсткий буст. Маліновський, мабуть, за счет роста, він вже жорсткий даунгрейд. Йому 34 роки, він вже просто, просто халепа. Піхальонок на місці, Шапа на місці, Конопля на місці, Бондар, Попов, Миколенко на місці, Трубін плюс 1, Лунін плюс 1, Зіна плюс 1, Ванат на місці, Забарний на місці, Тимчик на місці, Зубков плюс 1, Талаверов на місці. Тобто, по факту, навіть Шапа забуксував в серії А. Навіть Шапа, бо тому що в АПЛ Шапа, Ла Ліга Шапа, хорошо. А тут чомусь він дав жорсткий букс. Я не знаю, все роблю так само. Настанови даю ті самі, схеми ті самі. Я не міняю схеми в АПЛ, Ла Ліга і Серія А, я не міняю схеми. Ну він тупо буксанув. Даже ось Циганков пішов на плюс 3 відразу. В четвертому сезоні вони будуть по 90-х, я думаю. Мудрик теж трошки слабуватий, але з 77 до 84, come on, плюс 7. А ти 79, 79 по 82. Коротше, я не знаю. Я попробував, пацани, я попробував. Ну, якщо ми дивимося, третій сезон, ми шосте місце. Ми, ну, буксанули. 69 очей. <laughs> Юве сьоме місце, 65 очей. Да. Такі. Ну, це Ліга Чемпіонів, можливо, повпливала на нас. Але ми попали в Єврокубки, ми попали в Лігу Конфедерації, правильно я розумію. Нам повезло, виходить. Інтер п'яте місце, бачите, теж буксанули. Наполі вже третє було, восьме чи дев'яте. Мілан друге, Мілан не виграв третє чемпіонство підряд. Рома виграв, як я і говорив. Отак, отак. Кубок, летим в кубки.
В фіналі ми опять в фіналі. Ми виграли. А, це суперкубок. Сюди. Сюди. Суперкубок Інтера виграли. Туда по пенальті ще. Ха-ха, мої хлопчики. В одній другій ми виграли Рому 6-2, 6-5 по пенальті. Сюди. Суперкубок ми захистили. Факт, у нас Кубок Італії і Суперкубок Італії. Це просто пушка. Далі. Кубок. Блін, ми були в фіналі і могли знову виграти, але програли Ромі. Дивимося, одна друга. Виграли в Лаціо 4-3. Чвертьфінал, 2-1 Фіорентіна. 1-8. 4-2 по пенальті в Торіно. Ну, раунд 2 ми, мабуть, вже не грали. Предсезонку ми програли, що у нас предсезонками не пре. Бомбардири. Гьойкерс. Или як він правильно читається, не знаю, 30 голів. 30 голів. В SERIE A 30 голів — це максимально багато. Бачимо, що Артем Довбик 22 гола, Віктор Циганков 13, і все. Мудрик не забиває абсолютно. По гольовим пасам Віктор Циганков 17, але там якийсь Боні з Роми 17 гольових пасів. Треш. Михайло Мудрик, о, появився, 7 гольових пасів. І по сухим матчам Анатолій Трубін 8, в Марко Карнесечі з Роми 15. Треш. Який сезон, пацанчики. Я ж вам забув показати Єврокубки, Лігу чемпіонів. Ми ж за два сезони, за три сезони були хоч раз в кубках, Єврокубках. І так ми зайняли 13 місце, у нас 8 матчів, 4 виграша, 1 нічия, 13 поразок, 13 очей. Ми навіть Динамо Київ програли 2-0 в першому матчі, я з цього орнув. Ха-ха. Окей. Хто зайняв перше місце, давайте подивимося, наверное, якийсь Мілан. Ні, Олімпік Мільйон. Ой, Олімпік Марсель, господі. Ха-ха. Дико. Так, в плей-офф ми грали. А ми вилетіли, да, наверное? Ми навіть в плей-офф, наверное, не грали. Ні, в плей-офф грали, але ми відлетіли Байеру Леверкузену 4-3, і наша Ліга Чемпіонів закінчилася. Хочу нагадати, хто не дивився АПЛ і хто не дивився у Ла Лігу, коли моя була там українська команда, ви виключайте або виключіть звук, або промотайте на пару секунд. Ми там доходили до 1/4. Тут ми нічого хорошого я не бачу. Давайте поставимо, не знаю, давайте поставимо Зіну на останній сезон. Давайте поставимо замість Бондара, поставимо Забарного. Далі. Кого ми можемо ще замінити? Нікого більше ми не можемо ні на що <laughs> замінити, тому і продовжуємо. Таки зробили маленьку замінку, продовжуємо. Бо можна, звісно, було б замінити кимось Маліновського, але нема ким. Давай Зубкова поставимо. Зможе Зубков грати? Та зможе, що не зможе, в нього немає. Ну і пофіг. <laughs> Ладно, побачимо, як це повпливає. Летим, четвертий заключний сезон УПЛ в SERIE A. Команда сезону четвертого, останнього сезону, Довбик, раз. Мудрика немає, є якийсь Мейся, не знаю, хто це такий якийсь молодняк. Циганков, 4 сезони підряд, Конопля, Зіна. Перший сезон зіграв, і все, і сразу попав в команду сезону, лайк. Мене Труби не здивував, мене здивував Конопля. Судя по тому, що багато наших гравців команди, значить ми виграли чемпіонат. Що побачимо? Що ми бачимо? Мудрик плюс 1, Довбик на місці, Циганков відразу плюс 2.
Ні, навіть плюс 3, він був 88, плюс 3 став 91, офигеть. Зубко на місці, Піхальонок плюс 1, Шапа плюс 1, Конопля плюс 1, Забарний на місці, Попов на місці, Зіна плюс 1, Трубін плюс 2, вроде бы. Лудін на місці, Миколенко на місці, Ванат на місці, Бондар на місці. Ні, Бондар плюс 1, Таловєров на місці, Маліновський даунгрейд жорсткий, 71 став, Тимчик плюс і Тимчик теж на місці. Такий состав ми бачимо, захист не качається, не ставити відразу було Зіну, це фатальна помилка, як ми бачимо. По захисникам Попов і Бондар, вони ніяк не прокачалися, Конопля теж. По факту, як теж, він лучше, ніж Тимчик, бо тому що я ставив Тимчика в АПЛ, Тимчика в Ла Ліга, то Конопля там був якийсь рейтинг 60, 60 такий там був рейтинг, ви розумієте, став 75-й. А в Тимчика був 72-й, і він максимум качався до 76-го. Тобто Тимчик хуже, ніж Конопля по прокачці. Шапа не прокачався, мене це збісило. Піхальонок на плюс 3 це максимально мало. Максимально мало. Хотілося б більше. І по захисникам, да, Трубін непогано з 79 по 80, чи 78 навіть по 79. 89, це просто вау. А ні! <laughs> Я був впевнений, що ми виграли в четвертому сезоні серію А, вона нам не підкорилася, максимально не підкорилася. З чим це зв'язано, я не знаю. Ми зайняли третє місце, Мілан зайняв перше, Наполі друге, ми третє, 84 очка, 4 очка нас відділило, у нас дві поразки. Але у нас 24 перемоги, а у Мілана 27 перемог і 4 поразки. Жаль, жаль, мало, на дуже багато нічиїх, 12 нічиїх, нам це заруїнило. По факту ми б забрали чемпіонат би на ізі, нас тупо просто багато нічиїх. Обидно. Но маємо те, що маємо, це саме наше краще. Саме краще, як то кажуть, це в серії А. Третє місце, це просто вау, але спойлер, хто не це, перемотайте на 10 секунд. В Ла Лігі ми в четвертому сезоні виграли, в АПЛ ми нічого не виграли. До кубків переходимо. Суперкубок ми не грали. Ми грали, але ми вилетіли в Мілана 3-1 по пенальті. В одній другій. І в кубку. Опа, ми знову виграли два кубка. Два кубка Італії ми виграли. Тобто це максимально офігенно. Це дуже жорстко, я б сказав би навіть. Виграти два кубка і виграти суперкубок, це дуже сильно. Ми виграли Ювентуса в фіналі 3-1. Одна друга в Женова 3-0. Одна четверта Мілана 2-3. Одна восьма в Верони 4-3. Дуже жорстко. Предсезонку ми, естественно, програли. Дефолт. Цей раз ми участвували в Ліга Європи. Ми зайняли перше місце, боже мой. Я не знаю, як ми займаємо перше місце і програємо цю Лігу Європи. Це вже такий спойлерок, вам цікаво, де ми вилетіли.
24 очка набрав, у нас 0 поразок, ми 8 з 8 забрали, ми просто всіх розорвали в пух і в прах. Давайте подивимось, кого ми виграли, мені прям цікаво. Кого ми виграли? Ми виграли Спарту 2-0. Далі, це у нас хто, я не знаю. Ференцварош, наверное, 3-1. 1-0 в Манчестера виграли. Паока 3-2. Хайдука 3-0. В Жирону 2-1. В Брайтона 2-0. І 3-0 в ще якусь команди виграли. Не знаю, що тут за команда, якщо чесно. Да, у нас група була максимально не суперники були не самі жорсткі, саме жорсткі це Юнайтед, в якому ми виграли 0. Але, блін, за ну 0 поразок, 0 нічиїх і не виграти Лігу Європи. Я ніколи не розумію, як це працює. Окей. Починали ми з 1-8, в 1-8 ми грали з проти Стайд де Реймс. Я навіть не знаю, що це за ліга, 4-2 їх обіграли. В 1-4 ми виграли в Борусі Дортмунд 4-2 общий рахунок, непогано, да? І 1-2 ми програли Лейпцигу 4-3, жаль. Ну і фінал забрав Лейпциг по пенальті 5-4 в Тоттенхем Хотспурс. Отакий 4 сезони вийшли. Ми раз грали в Лігі Європи, Лігу Чемпіонів і раз грали в Лігі Європи. Лігу Чемпіонів ми ж зразу вилетіли, навіть не попали в плей-офф. А в Лігі Європи ми вилетіли в одній другій. Цікаво. Ліга Конфедерації, Панатікаос. Це грецький клуб виграв в Бетіса 3-1. Ну і фіналочка, кращі бомбардири. <laughs> Віктор Циганков 25 голов. Де Довбик? 25 голов сюди. Довбик 17. Мудрик не забиває. Гольові паси. Ну, тут у нас теж Віктор Циганков 10. Тут якийсь у нас є Меркер 8. Я не знаю, що це за якийсь молодячок. Мудрик 7. І на цьому закінчили. Ну і сухих матчів. Тут Анатолій Трубин 10 сухих матчів. Забрав, як то кажуть, перчатку золоту в SERIE A. Давайте якось підітожимо. Що я хочу сказати, що зробив ротацію, ви мені там говорили, попробуй сюди. Де він? Маліновського поставити. Поставив я Маліновського, він не качається, Шапа не качається. Замість Бражка поставив Піхальонка, який не качається. Далі замість Бондаренка і Забарна поставив Попова і Бондара, який аналогічно не качається. Конопля качається, але слабко, тобто його максимум 75. Можливо, він далі буде качатися, але ну, я не можу мотати, мотати і мотати. Логічно, що їм треба довша розкачка, але це жахи. Далі, замість Зіни стояв Миколенко, який розкачав до 79-го, 77-го. Слабо, максимально, по факту, Зіна краще, той самий Зіна 82 це вже краще, ніж Миколенко 79-й. Мудрик трошки хуже, Довбик, дефолт, Циганков дефолт. Все, що можу вам сказати. Така серія А була цікава, УПЛ в SERIE A. Саме більше мені сподобалося, що ми за два рази виграли Кубок Італії і Суперкубок Італії. Це прям вау, тому що ці кубки це дорожче, ніж Ліга Чемпіонів. Хто грає в кар'єрки, той мене зрозуміє. Це їх просто unreal виграти. Ну і в останньому сезоні, по-перше, ми зайняли третє місце.
В SERIE A це вау. Це саме краще. Якщо чесно, я був впевнений, що ми заберемо за 4 сезони хоча б раз перше місце, але, як ви бачите, не, нам це в SERIE A не підкорилося. Хоча я був впевнений, що ми заберемо. Впевнений був, що ми заберемо за 4 сезони, по-любому заберемо. Але ні, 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 ні. Ліга Європа, одна друга. Це вау. Якось так. Очікуйте наступні серії, там буде ще Бундесліга і ще буде Ліга F, Макдональдс. Кажу, Ліга F. Ліга Макдональдс, Ліга 1, французька ліга. Якось так. Дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі по поводу своїх думок. Можливо, ще щось порадите. І ще хочу сказати, що я кожний сезон оновлю, як ви мені його писали в коментах, хтось там писав, не пам'ятаю нікнейм, що оновлю кожний сезон тренерів. Да, я вам це не буду показувати, але я їх оновлюю. Тому якось так. Всім пока.